Висміяними від побоювання, що наше життя вислизне з наших рук.
Поможи, щоби ми, йдучи за тобою, шляхом пшеничного зерна, відкрили у втрачанні життя дорогу любові, дорогу, яка істинно дає життя, життя у всій його повноті. Хрест несуть священники.
Пилат засуджує Ісуса Христею. Пилат – це не жорстокий нелюд. Він знає, що приречений, невинний і намагається визволити його. Але серце Пилатове поділене. Врешті право пересилює його думка, тобто він сам. Люди, що голосно вимагають смерті Ісуса, це також не жорстокі нелюди. Багато з них у день П'ятидесятниці розж... розжалобилися серцем. Коли Петро сказав їм: Ісуса Назарянина, якого Бог засвідчив серед вас силою, ви видали і вбили руками беззаконних, прибивши до хреста. Однак зараз вони перебувають під впливом натовпу. Вони кричать, тому що інші кричать, і кричать так само, як інші. Справедливість зневажується підлістю, легкодухістю, побоюванням диктату панівної ментальності. Тендітний голос сумління заглушується криком голоти. Нерішучість і знання людини визнають силу зла. Господи, Ти був приречений на смерть, оскільки страх перед поглядом інших заглушив голос сумління. Так є завжди впродовж цілої історії людства, що невинних кривдять, засуджують, убивають. Скільки разів також і в нас успіх переважав істину, власна репутація переважала справедливість. Зміцни в нашому житті тендітний голос сумління, що є твоїм голосом. Поглянь на мене так, як ти поглянув на Петра після зречення тебе. Вчини, аби твій погляд пройняв наші душі і указав напрямок у нашому житті.
Тих, котрі у Велику П'ятницю кричали проти Тебе, в день П'ятидесятниці Ти обдарував чуйністю й наверненням. Таким чином, Ти дав нам надію, обдаровуй невпинно також і нас благодаттю навернення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Підготуватися працівникам медицини.
Допоможи нам не приставати до тих, котрі висміють слабких і стражденних. Допоможи нам розпізнати Твоє обличчя зневажених та відкинутих суспільством. Коли слухняність Твоїй волі висміюється, Ти ніс хрест, а нас закликав наслідувати Тебе на цьому шляху. Допоможи нам прийняти хрест, не уникати його, не скаржитися і не дозволити, аби наші серця втомлювалися від труднощів життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу.
Хрест приймають. Хрест приймають працівники медицини, лікарі, медсестри, підготуватися працівникам культури.
Пустіть, отам не пустіть дітей туди.
Ну як для такого чи такого?
Так собі за цим.
Хто з образу Бога стає посміховиськом Сотворителя? Чи той, котрий сходив з Єрусалиму до Єрихону та став жертвою бандитів, які обікрали його і кинули напівживого?
Хто принизився? Відкривати справжню велич у приниженні та зверненні до Бога і до скривджених наших братів. Господи, Ісусе, Твоєї долі непроста і звичайна слабкість скривдженої людини.